У нас сьогодні урок по тейпуванню стопи. Структура невеличка, але дуже багато нюансів. Тому у нас ось така картинка для того, щоб вам було добре видно стопу і як її тейпувати. І перше, з чого ми почнемо, це поздовжня та поперечна плоскостопість. І жінки зустрічаються найчастіше з поперечною плоскостопістю. З віком у нас поширюється ось ця ділянка під пальчиками, зростає кісточка і уходить пальчик. З цим можна працювати. Відміряємо тейп від одного боку стопи до іншого боку стопи. Нам потрібно буде тейпом прям обійняти стопу. Відрізаємо, ніжка чиста, оброблена. Відриваємо перший якір і накладаємо біля мізинчику. І тепер нам потрібно ніжку ось так зібрати пальчиками. І з натяжінням або заводським, або 20% ми проводимо тейп. І ось так ми зібрали таким чином ніжку. Далі, щоб відвести цей пальчик і зменшити кісточку, нам потрібен ще один тейп. Відміряємо. Тут нам необхідно буде як обійняти цей пальчик. Ось таким чином відміряли, відрізаємо і розрізаємо його навпіл. Нам вистачить усього ширини 2,5 см. Тепер згинаємо, розриваємо підложку, заводимо за пальчик, ось так збоку між пальчиками, відтягуємо його і ось у такому відтягнутому стані проводимо тейп на задню частину стопи і на передню частину стопи. І пальчик в нас вийшов трошки відведений. Сильно не робіть прям ось так, бо буде боліти. Краще потрошечки його відводити, це буде більш комфортно для вашої стопи і не буде так боліти кісточка. І одразу перейдемо до поздовжньої плоскостопості. Це коли не формується ось цей звід стопи. Цей звід стопи нам потрібен для амортизації, коли людина біжить, ходить, щоб уся ця вібрація не передавалася на коліно і на увесь організм, а амортизувався ось цим зводом, як пружинкою. Коли у людини плоскостопість, то вона наче прям шльопає по підлозі, по землі, і вся ця вібрація йде вверх. Тож, для того, щоб сформувати ось цей звід, покращити його, посилити, то необхідно робити і масаж, і тейпування. Як робиться масаж? Нам потрібно звід стопи виводити вверх, а великий пальчик стопи вниз. Ось такий робиться масаж. Цей масаж краще робити від 100 раз, тобто 100 разів ось таке проведення. І далі, для того, щоб затейпувати, нам необхідно посилити цей звід і завести тейп ось сюди. Відміряємо. Відриваємо якір, накладаємо на стопу. Ось тут нам необхідно з натяжінням 25% підтягнути цей звід і завести тейп за ахіл. І тут без натяжіння легенько-легенько проводимо вниз. І тут у нас натяжіння, виворіт стопи, а ось тут ми провели без натяжіння. Така сама аплікація робиться при вивіху, підвивиху для фіксації стопи, але тільки тут не робиться натяжіння. Так само ми тейпуємо без натяжіння ось так, але не додаємо натяжіння на зводі стопи. І тоді в нас буде стабілізація гомілкового суглобу. Далі ситуація, яка дуже часто виникає, це шпора на стопі. Етіологія виникнення шпори – це фасціальне напруження, тобто десь є скорочення м'язу і організм намагається підтримати цей м'яз, відрощуючи такий крючечок для того, щоб не було травми або розриву. Тобто шпора – це захисна реакція організму. І наукова назва – це плантарний фасциїт, тобто напруження і запалення фасції стопи. Тож для того, щоб вирішити проблему шпори, необхідно вирішити ось це фасціальне напруження на стопі. Коли у людини шпора, ви натягуєте ось так ніжку і дивитеся, де є напруження. Зазвичай тут прям з'являється такий жгутик, і вам необхідно цей жгутик затейпувати. Відміряємо тейпом від пальчиків до п'яточки, щоб аж за п'яточку зайти.
Зазвичай вистачає навіть половинки тейпу. Але для того, щоб пришвидшити прибирання шпори, необхідно ще додати якийсь вібраційний рух. Зараз я затейпую і вам про нього розповім. Натягуємо стопу, визначаємо цей жгутик і вздовж цього жгутику на розтягнуту поверхню накладаємо тейп. Також, крім такої терапії, можна людині дати скляну бутилку, щоб вона ось так масувала стопу, переминаючи бутилку, або тенісний м'ячик. Також корисний вібраційний вплив на шпору. Що це може бути? Можна, елементарно, як літні люди, вони ложкою ось так б'ють по цій шпорі, або зворачують якусь газету, журнал і ось таким згорнутим газетою або журналом теж роблять ось такий вібраційний рух для того, щоб пришвидшити розсмоктування шпори. Якщо є проблема в гомілковому суглобі, якщо болить кісточка, то можна зробити аплікацію ЕДФ. І можна зробити або на одну кісточку, або симетрично на зовнішню кісточку і на внутрішню кісточку. Нагадаю вам, як це робити. Так само, як ми робили на зап'ястку. Відміряли тейп по кісточці, заходячи за неї на 1,5-2 см, відрізали два тейпи, робимо два фонарика. Відриваємо якір, накладаємо по діагоналі на кісточку. І викладаємо стрічки. Спочатку зовнішній, потім внутрішній. По діагоналі накладаємо другий тейп, викладаємо стрічечки.
Ось таке тейпування, така аплікація при болях у гомілковому суглобі. Якщо ви підвернули ногу і побачили, що у вас є набряк, ви робите лімфодренажні тейпи. Відміряйте тейп обов'язково за суглоб. Ось сюди. Розрізаємо вже нашу знайому осьміножку. Якщо ви підвернули ногу, то ви одразу робите лімфодренажне тейпування, і на наступний день ви робите стабілізуюче тейпування. Тобто перша допомога – це не дати набряку статися, або якщо він стався, швиденько його прибрати. А потім нам необхідно стабілізувати стопу, бо при підвертанні були перерозтягнуті зв'язки, і тому необхідно їм надати їх нормальний тонус. Накладаємо якір за гомілковий суглоб і на розтягнуту поверхню стопи накладаємо ніжки. Якщо ви бачите, що ніжка довша, ви можете хвильки робити. Якщо більше ось тут набряк, то обов'язково заходите туди. Орієнтуйтеся, будь ласка, по ситуації. Якщо ви пальчик вдарили, то тоді можна якір не заводити за суглоб, а пальчик можна тейпувати за суглобом від пальчика. Тобто, наприклад, набряк пальчик, ось сюди малесенький тейпик, ось такий невеличкий тейпик шириною 2,5 см якір приклеїли сюди і відвели від пальчиків рідину. Якщо ж уся стопа набрякла, то тоді ви клеїте якір за гомілковим суглобом для того, щоб рідина пройшла цей суглоб.